Більше півроку в Україні вирує епідемія вірусу COVID-19. З березня по серпень місяць недугою захворіло понад 120 тисяч жителів. Щодня смертельно небезпечний діагноз підтверджується у 4 тисяч чоловік. Окрім цієї статистики від Міністерства охорони здоров'я України ми більше нічого не отримуємо. А тим часом тільки за вересень місяць померло стільки ж людей, скільки за попередні півроку. На думку лідера одеської організації «За майбутнє» Сергія Калинчука, їх життя забрала не тільки хвороба, а злочинна безвідповідальність урядовців, які нічого не зробили, щоб захистити людей. Звільнити міністра охорони здоров'я Максима Степанова та назначити розслідування щодо діяльності міністерства. Із такою вимогою до президента звернувся Сергій Калинчук.
Мы уже месяц наблюдаем о том, что у нас идут только одни антирекорды. Это при том, что, еще раз говорю, количество исследований критически недостаточно для того, чтобы хотя бы предварительный анализ делать. Сколько у нас вообще пациентов. Сегодня мы видим пациентов уже в тяжелых формах, в запущенных. И я считаю, что персональная вина в этом Степанова, главного санитарного врача Ляшко, а ответственность за их назначение лежит в первую очередь на президенте.
Півроку часу, 64 мільярди гривень і нуль результату. У квітні цього року був створений спеціальний антикоронавірусний фонд за рахунок місцевих та державного бюджетів. За словами доктора-кандидата Сергія Калинчука, ці гроші в ручному режимі були розпиляні, знищені і невідомо куди витрачені. Така бездіяльність високопосадовців призводить до стрімкого поширення вірусу і нових смертельних випадків.
На сегодняшний день ни один компьютерный томограф закуплен не был, а это то оборудование, которое необходимо для того, чтобы вовремя выявлять эти осложнения, пневмонии ковидные, которые приводят в конечном итоге к летальным исходам. Ни одна ПЦР-лаборатория установлена не была, и поэтому мы сегодня даже оценить объективно ситуацию не можем. Я вам могу привести пример. У меня порядка 80% пациентов узнают о том, что у них COVID, только после того, когда они сделают компьютерный томограф, потому что на сегодняшний день дождаться ПЦР-исследования или пойти его сдать просто невозможно.
І при такій ситуації досі не розгорнуто жодної госпітальної бази. Як лікар із 30-річним медичним досвідом Сергій Калинчук зазначив, необхідно негайно створити екстрений антиковідний штаб за участю фахівців. Але на сьогодні навіть підготовчих робіт у цьому напрямку не ведеться.
Мы сегодня занимаемся только тем, что мы перепрофилируем койки других отделений. Это значит, что мы оставляем пациентов с инсультами, с инфарктами, с острой хирургией без возможности оказания медицинской помощи. На сегодняшний день мы потеряли уже из строя как минимум треть медицинского персонала. И поэтому, безусловно, вот эта вот бездеятельность, а порой и даже Преступная деятельность Министерства здравоохранения не позволяет молчать.
Команда «За майбутнє» вважає, що така бездіяльність – це злочин, спрямований на знищення власного народу. Те, що відбувається сьогодні, це геноцид українського народу.
Я уверен, что президент должен знать эту информацию. И сегодня решение президента. Либо он становится на сторону украинского народа и увольняет Степанова, назначает расследование деятельности Министерства здравоохранения, либо же он становится соучастником этого геноцида.
Політична партія «За майбутнє» на всеукраїнському рівні вже ініціювала збір підписів за відставку очільника МОЗ Максима Степанова. Адже ситуація вже вийшла з-під контролю.